З виходом доповнення «Ілюзія свободи» для Cyberpunk 2077 та оновленням 2.0 відбулося чимало змін в основній грі. Для Digital Foundry найбільш інтригуючим є оновлення трасування променів Overdrive і реконструкція променів DLSS 3.5. Вже з версії 2.0 всі користувачі відеокарт RTX від Turing і Ampere до Ada Lovelace можуть використовувати технології реконструкції променів dlss 3.5, щоб покращити графічні ефекти з трасуванням променів Overdrive. Отже, що пропонує dlss 3.5? Які ще технічні нововведення є у Cyberpunk версії 2.0? Про це та багато іншого я розповім у цьому відео, але спочатку, перш ніж перейти до самих змін, я хочу поговорити про те, що таке реконструкція променів DLSS 3.5 в загальних рисах, чому вона взагалі існує і в чому її сенс. Щоб розібратися з цим, я трохи розповім, що таке денойзинг. В іграх з ефектами трасування променів будь-який піксель, на який діє трасування променів, має бути знешумлений. Візьмемо для прикладу Quake 2 RTX, в якому все зображення по суті складається з трасування променів. Ви можете вимкнути денойзер і побачити сірий результат трасування променів і затінення, занадто багато шумів, і навряд чи ви захочете грати в таке. За допомогою софта під назвою Denoiser розробники намагаються прибрати це місиво з пікселів і шуму, щоб отримати цілісне зображення, яке не мерехтить і не виблискує, як при вимкненому денойзері. Quake 2 RTX – це комбінація денойзерів під назвою ASVGF, і хоч я можу легко вмикати і вимикати його в Quake 2 RTX, це далеко не проста річ. Процес денойзингу неймовірно складний і повний різноманітних проблем. Іноді денойзинг може занадто розмивати поверхні. Це може призводити до появи гостингу від світла та об'єктів, а освітлення може працювати з затримкою, коли тіням та світлу треба кілька секунд для того, щоб виглядати належним чином. У грі з великою кількістю ефектів трасування променів також може бути багато окремих етапів роботи денойзера, кожен з яких може вимагати ручного налаштування для конкретної сцени, щоб отримати найкращі графічні ефекти з найменшою кількістю артефактів. Існують цілі дослідження та презентації від розробників ігор та інженерів про те, як налаштувати денойзер, щоб отримати від нього максимальну віддачу. Багато робочого часу приділяється саме денойзингу. Метою DLSS 3.5 є відмова від багатьох різноманітних денойзерів, які інженери налаштовують вручну. Він прагне заощадити час, гроші та зусилля, які люди витрачають на те, щоб розібратися з денойзингом самостійно. Натомість штучний інтелект, який працює на відеокартах RTX з тензорними ядрами, може зробити це краще. Він може вирішити, які поточні та попередні пікселі використовувати для очищення дуже зашумленого зображення з трасуванням променів або трасуванням шляху. Ми сподіваємося, що це допоможе заощадити Піт і сльози інженерів, а також можливо підвищити якість знешумлених результатів порівняно з тим, що може зробити людина за допомогою ручних налаштувань. Ще одна річ, яку намагається зробити DLSS 3.5, це відновити зображення одночасно зі зменшенням його шуму. Ми можемо побачити подібне в Control від Remedy, в якому при використанні DLSS 2.0 процес денойзингу відбувається з нижчою внутрішньою роздільною здатністю, ніж у режимі, характерному для DLSS. Тобто, якщо DLSS працює в 4К, це означатиме, що денойзинг буде з роздільною здатністю 1080p, а вже потім DLSS масштабує цей результат до 4К. Проблема полягає в тому, що це призводить до того, що такі речі, як відображення, при використанні DLSS виглядають помітно крупніше і розмитіше, ніж у порівнянні з оригінальним зображенням в 4К. DLSS 3.5 змінить це, зробить реконструкцію трасування променів, таких як відображення, кращою, оскільки тепер процес денойзингу відбуватиметься на рівні вихідної роздільної здатності. Наприклад, в режимі продуктивності DLSS денойзинг буде з роздільною здатністю 4К. Саме так це працює в теорії. Давайте подивимося, як це працює на практиці в Cyberpunk 2077 з патчем 2.0. Порівняння буде з трасуванням променів Overdrive 4К з DLSS із увімкненою або вимкненою реконструкцією променів. Наразі реконструкція променів працює лише з увімкненим DLSS. З DLAA вона не працюватиме, тому майте це на увазі. Також слід пам'ятати, що буду порівнювати реконструкцію променів зі старим денойзером із тією самою роздільною здатністю. Це не перевірка того, наскільки ідеальним є зображення, скоріше це погляд на різницю між опціями, які доступні користувачеві. Один денойзер без штучного інтелекту, а інший з ним. Звичайно, всі тести проводяться в один і той самий час доби в грі, тільки перезавантажується збереження. Тому ви можете помітити, що NPC або розміщення автомобілів дещо відрізняється, або інші рандомні речі, такі як світло у віддалених будівлях, виглядає трохи інакше, оскільки воно рандомізоване. Це дрібниці, про які слід попередити. Давайте почнемо з якості зображення. Спочатку з якості текстур поверхонь, а потім з якості відображень. На цих перших кадрах, які я зробив біля входу в гараж, я хочу, щоб ви звернули увагу саме на асфальт. В обох випадках освітлення однакове, і це місце освітлюється переважно небом і відбитим зовні світлом. З реконструкцією променів текстура карт нерівностей на асфальті відображається набагато краще. Я б сказав, що старий денойзер зліва розмиває текстуру асфальту в такий спосіб, що виглядає так, ніби текстурі бракує анізотропної фільтрації. Якість текстури на непрямо освітлених ділянках, таких як ця, є тією перевагою, де нова технологія реконструкції променів має значні переваги. Те ж саме в цьому випадку. Якщо ми подивимося на матрас на землі, я хочу, щоб ви помітили, наскільки більш детально промальовані текстури на цьому матрасі. Складається враження, що DLSS 3.5 набагато краще відтворює деталізацію карт нерівностей, ніж попередній денойзер. Ще один аспект, з яким він краще справляється, це дрібні деталі тіней та освітлення. Погляньте на область навколо шафи. Зверніть увагу, що тіні під стіною, на самій шафці або на металопрофілі позаду шафи набагато чіткіші. DLSS 3.5 просто робить це краще, ніж попередній денойзер. У будь-якому місці гри ви можете знайти дрібні об'єкти або дрібні деталі тіней, які краще видно, ніж ті, що розмиваються старим денойзером. Хочу нагадати, що ці невеликі тіні від точкових джерел світла або від сонця повинні бути дуже чіткими і з чіткими краями, оскільки це фізично правильно, Розмитими вони можуть бути лише в тому випадку, якщо рівень розсіювання світла більший, або якщо джерело світла значно більше, наприклад, великий прожектор. Отже, тіні виглядають набагато реалістичніше, ніж з попереднім денойзером. В новій версії денойзера деталізація текстур стала значно кращою на персонажах, а саме на обличчях персонажів. Спочатку я навіть не помітив цієї різниці, але мені підказав її сам арт-директор CD Projekt Red Якоб Кнопек, який сказав, що новий денойзер покращив якість текстур на обличчях персонажів. Щоб переконатися в цьому, давайте подивимося на Джекі старою версією денойзера. Якщо ми трохи приблизимо його обличчя, то побачимо, що його шкіра виглядає досить м'якою. Я б навіть сказав, що вона виглядає трохи відполірованою, трохи розмитою. І ми не бачимо щетини, зморщок та іншого, але за словами арт-директора гри, це все деталізовано і повинно бути там. Тепер перейдемо до нового денойзера, і величезна різниця, на яку я хочу звернути увагу, стосується саме шкіри. Зверніть увагу, що текстура шкіри стала набагато чіткішою. Тепер ми бачимо більше пор і деталізації карт нерівностей, також трохи більше видно його щетину з бороди, але найбільшою зміною в деталізації є те, наскільки чітко проглядаються карти нерівностей під його очима, тоді як раніше їх взагалі не було. І вони добре демонструють, що Джекі вже точно не юнак з гладеньким обличчям, він трохи посивів і бачив кращі часи. Таким чином, завдяки DLSS 3.5 з'явилося набагато більше деталей текстур, і це працює на анімованому і складному персонажі. Старий денойзер, звичайно, не справлявся з обличчями в порівнянні з новим, і це те, на що CD Projekt Red хотіли звернути мою увагу. Отже, ми розглянули деталізацію текстур. Тепер давайте подивимось на деталізацію відображень. Одне з найпростіших місць, де можна побачити різницю, це калюжа. З попереднім денойзером ми бачимо проблему, яку я раніше показував в Control. Денойзер відображень працював на нижчій роздільній здатності, тому йому бракує деталізації, і він має помітну блочність від внутрішньої роздільної здатності. З DLSS 3.5 це виглядає з набагато вищою роздільною здатністю, виглядає як вихідна роздільна здатність. Ми бачимо набагато кращу деталізацію відображень, ніж у попередньому денойзері, а в ідеально гладких відображеннях ви можете побачити набагато більше деталей, ніж ви могли побачити раніше. Велика частина деталей об'єктів зберігається в цих відображеннях. Для більш твердих відображень це, як правило, означає, що ви побачите більше деталей карт нерівностей поверхні, які проглядаються замість того, щоб бути затертими старим денойзером. Раніше денойзер видаляв багато деталей поверхні з відображень, а DLSS 3.5 робить навпаки. Добре, тепер давайте поговоримо про стабільність зображення та якість освітлення. У моїй розмові з Якобом Кнопиком він зазначив, що дизайн міста в Кіберпанк є великим випробуванням для освітлення загалом, особливо для денойзингу. Високі будівлі, які перекривають одна одну, блокують пряме сонячне світло. Таким чином, ми маємо безліч закуточків під будівлями та між ними, які, як правило, освітлюються лише світлом, що відбивається десь зовні. Це розсіяне непряме світло поєднується з тим, що більшість поверхонь в Кіберпанк так чи інакше відбивають світло.
Зазвичай сильно відбивають шорсткі або гладкі поверхні. Як сказав арт-директор, ці дві особливості є проблемними для денойзера, оскільки денойзер повинен згладжувати зображення в цих сильно затінених ділянках, щоб зробити гру добре освітленою. Але він також повинен бути чутливим, тому що поверхні, які освітлюються, є відображеннями, а поверхні, що відбивають світло, потребують чутливого денойзера, інакше ми отримаємо ефект гостингу. Погляньте на цю кімнату. Вона повністю освітлена непрямим світлом, тобто світло, яке відбивається від даху, або сонячне світло. Металеві поверхні в кадрі зі старим денойзером в поєднанні з DLSS і його низькою внутрішньою роздільною здатністю призводили до мерехтіння і появи шипіння. З новим dlss 3.5 ви можете побачити, що це було повністю усунуто і зображення стало набагато стабільнішим. Я б сказав, що новий DLSS забезпечує візуально кращу якість. Це також стосується будь-якого металевого об'єкту в грі, як ось ця дверка автомобіля. Метал не є ідеально гладким для відображення, він трохи шорсткіший, тому промені світла, які відбиваються від нього, мають більш випадкові напрямки, які важко піддаються денойзу. Тому в старому денойзері ми бачимо своєрідне плавання пікселів, яке може виникати на самій дверці та ручці. З DLSS 3.5 такого немає. Ще одну різницю в місцях з непрямим освітленням можна побачити тут. Погляньте, якщо я буду перемикатися між старим і новим денойзером, я хочу, щоб ви помітили, як старий денойзер робить це місце темнішим, і як новий насправді має набагато чіткіші деталі поверхні і менше мерехтіння. Якщо ви звернете увагу на рух вентиляторів, в основному старий денойзер має проблеми зі стабілізацією світла в місцях, які слабо освітлені. Він ніби вирівнює їх, роблячи трохи темнішими, ніж вони мали б бути. DLSS 3.5 краще справляється зі збереженням освітлення порівняно зі старим денойзером, тому деякі місця не так сильно затінені з новим денойзером. Останнє, що слід згадати, то це тіні від сонця, особливо зі старим денойзером, коли тіні від сонця були довшими і тоншими, тому на заході сонця вони могли часом зливатися і мерехтіти, і ми бачимо, що це ще одна область, де новий денойзер краще справляється з цією задачею. Отже, в цілому я б точно сказав, що DLSS 3.5 дозволяє грі виглядати з більш вищою роздільною здатністю і набагато кращою деталізацією текстур поверхонь, і звичайно ж стабільніші та деталізованіші відображення, що в цілому робить режим трасування променів Overdrive у оновленні 2.0 просто набагато якісніше. І думаю, що саме таке враження буде у більшості людей, які вмикатимуть і вимикатимуть реконструкцію променів. Але як DLSS 3.5 працює в русі? Тут я хочу зосередитися на кількох моментах. Перший – це відображення в русі. Зі старим денойзером, як я показував раніше в Людині Павуку, рух камери з відображеннями може призвести до змазування відображень. І це дуже поширене явище в іграх з відображеннями, які промальовуються променями. А в Людині Павуку це зустрічається повсюди, це поширена проблема в іграх. У Кіберпанк з трасуванням променів Overdrive це ще більша проблема. Тому що, по-перше, в Кіберпанк трасування променів застосовується для більшої кількості об'єктів загалом, не лише на більш дзеркальні поверхні, але й на ті, які викривлені, щоб бути схожими на дзеркальні відображення. У Кіберпанк також багато матеріалів, що відбивають промені, це дизайн ігрового світу.
І ми також бачимо багато рухомих речей, такі як люди або автомобілі, які переміщаються сценою. А ще відображення в кіберпанку набагато складніше зробити, ніж, можливо, в інших іграх. Тож розмиття і сліди в русі – це те, що неодмінно сталося б зі старим методом денойзингу для трасування шляху. Враховуючи ці перешкоди, давайте подивимось на відображення в цьому кадрі, коли камера рухається вбік з старим денойзером та реконструкцією променів dlss 3.5. Подивіться на відображення неонової вивіски. Думаю, дуже легко помітити, що читабельність цієї вивіски у відображенні значно покращилась завдяки dlss 3.5. Він робить його просто чистішим. Дуже схожу ситуацію я бачу при русі вздовж цієї лінії розмежування з автомобілем, який рухається вперед по розмокшій від дощу дорозі. Тут набагато менше так званих світлячків, тобто мерехтіння пікселів і спотворення відображень під час руху з dlss 3.5. Відображення в цілому більш цілісні і набагато стабільніші, що є дуже позитивним аспектом якості зображення. Але дорога втрачає частину деталізації при русі з такою роздільною здатністю. Цього, на мою думку, не повинно бути на зображенні з прив'язкою до трасування шляху. Проте в цілому це дійсно значне покращення порівняно з попередніми версіями. Ще одна область затримки освітлення, яку можна було помітити в старому денойзері і по суті в денойзері в реальному часі, це затримка світла, яка виникає при швидкому вмиканні та вимиканні світла або зміні кольору чи температури. Давайте спочатку подивимось на старий денойзер, щоб ви зрозуміли, що я маю на увазі. Погляньте на цей масивний екран зліва. З кожною зміною кольору я хочу, щоб ви помітили, як змінюється освітленість навколо автомобіля і трохи на самому автомобілі. Освітлення оточення змінюється з затримкою, спричиненою денойзером. Якщо порахувати кількість кадрів, то потрібно 1,5 секунди, щоб освітлення остаточно вирівнялося після того, як відбувається зміна кольору світла саме в цьому кадрі. Виходить, що в цій сцені є значна затримка освітлення. З dlss 3.5 це відбувається набагато швидше, і коли ми порівняємо кадри один до одного, ви помітите, що це займає вдвічі менше часу, приблизно 0,8 секунд. Звичайно, не все так ідеально конкретно в цьому прикладі, в майбутньому це буде область для вдосконалення трасування променів і реконструкції променів, але ця основна проблема в освітленні з трасуванням променів тепер зменшилась вдвічі. Це значне покращення для однієї лише різниці в софті. Найбільше покращення порівняно з попереднім денойзером стосується розмазування світла та відображень під час руху, що включає тіні та інші моменти. Гарний приклад можна побачити тут, коли автомобіль швидко мчить вперед. Зі старим денойзером ви повинні звернути увагу на кілька речей. По-перше, зверніть увагу на те, як блакитні та червоні задні ліхтарі знизу автомобіля розтікаються в пляму позаду і вздовж боків автомобіля, коли він рухається вперед. Форма їхнього відображення на дорозі повністю втрачає цілісність зі старим денойзером. Ще одна річ, яку варто помітити, це те, що коли автомобіль проїжджає повз вуличне світло, зі старим денойзером ви можете побачити, що тінь від автомобіля на такій швидкості просто не встигає за ним. Такого не повинно бути. Тепер порівняємо це з реконструкцією променів.
Справа ми можемо помітити кілька речей. По-перше, коли автомобіль рушає з місця, легко помітити, що більше немає того розмазування задніх ліхтарів і блакитних ліхтарів під кузовом. Їх відображення на дорозі залишаються чіткими протягом всієї їзди, незалежно від його швидкості. Ще одна річ, яку цікаво спостерігати, це те, коли автомобіль проїжджає повз вуличне світло. Подивіться на його тінь в порівнянні зі старим денойзером. Це ідеально цілісна тінь праворуч, а ліворуч якась розмазана тінь, яка ще й відстає. В русі DLSS 3.5 зазвичай виглядає саме так. Освітлення відображається майже миттєво для відображень у порівнянні зі старим денойзером. Це різниця в якості між поколіннями. Під іншим кутом вона виглядає ще більш помітною. Візьмемо тепер цей кадр, де я виїжджаю на машині. Зверніть увагу на ліхтарі під машиною в старому і новому денойзері. Вони виглядають дуже чітко вираженими лампочками під автомобілем праворуч, а зліва знову якась розмита пляма, що не має чітких контурів. Це вражаюча демонстрація в різниці цілісності освітлення в порівнянні зі старим денойзером. Освітлення набагато краще реагує на увімкнення та вимкнення, і воно відповідає руху камери та об'єкта фактично один до одного в порівнянні зі старим денойзером. Це, звісно, набагато краще, але DLSS 3.5 не ідеальний. І тепер я зупинюся на тих моментах, де я конкретно побачив проблеми DLSS 3.5. Перше, що я помітив, це те, що хоча й освітлення не розмазується, як і раніше, і майже немає мерехтіння, може спостерігатися своєрідне розмазування поверхні або країв поверхні на рухомих об'єктах невеликого розміру на екрані. Це тонкі об'єкти або маленькі об'єкти, такі як NPC, які знаходяться далеко від камери, або крихітні речі біля камери. Як я з'ясував, це відбувається в умовах низької освітленості. Наприклад, подивіться на цей кадр. Зверніть увагу на землю. Зі старим денойзером ми бачимо бляшанку, що котиться по землі. У випадку з DLSS 3.5 важко розгледіти бляшанку, вона ніби розмита і розмазана. Це виглядає так, ніби бляшанки там немає. Я також помітив, що подібне спостерігається і на цьому кадрі, коли я рухав камеру. Подивіться знову на бляшанку, і це виглядає так, ніби це своєрідний привид бляшанки. Ви також можете спостерігати подібне з NPC, які на відстані в умовах поганого освітлення або навіть на кінчиках рук персонажів. Тепер погляньте на різницю NPC зі старим і новим денойзером. Голова і обличчя NPC з реконструкцією променів на цьому кадрі виглядають дещо дивними. Ви вже не можете розгледіти більшу частину обличчя, воно просто розмите. Друга проблема, яку я помітив з DLSS 3.5, стосується вигляду, який він може мати. І це трапляється не у всіх сценах, зовсім не у всіх, але я точно помітив, що щось відбувається, і я назву це постеризацією, яка є своєрідною стилізацією візуалізації. Погляньте на цей кадр. Зараз я на 100% можу сказати, що DLSS 3.5 справляється зі своєю задачею набагато краще, ніж старий денойзер. Тут набагато більше реальних деталей, і земля зовсім не пікселізована, як це було раніше, і ви можете побачити більше деталей текстури, яких просто немає на зображенні зліва. Але придивіться, як вона виглядає, а також зверніть увагу на перехід кольорів на краю цього предмета. Це чорний затінений край зі світлим тонким ореолом. Таке трапляється не у всіх сценах гри, але це можна помітити в деяких місцях деяких сцен.
Отже, хоча при використанні DLSS 3.5 деталізація завжди набагато вища, він стабільніший і швидший у роботі, і все те, що я показував раніше, але іноді може траплятися така собі стилізація. Остання проблема, яку я помітив, полягає в тому, що деякі тонкі об'єкти іноді розширюються. Зараз подивіться на цей кадр. Я б сказав, що старий денойзер зліва має набагато менше деталей, які видніються вздовж краю стіни. Реконструкція робить це краще, але коли ми подивимося на траву, я хочу, щоб ви помітили, що вона, звичайно, чистіша і краще згладжена в DLSS 3.5, але їй також не вистачає тієї точності на піксель, яку можна побачити зі старим денойзером. DLSS 3.5 трохи розширив траву, і це трохи нагадує мені те, як може виглядати фільтр зі згладжуванням. Тут більше стабільності, але технічно воно може бути менш деталізовано. Тому реконструкція променів DLSS 3.5 не є ідеальною, і проблеми, на які я вказую, насправді нагадують мені багато з тих проблем, які ми бачили в перших кількох ітераціях DLSS 2.0. Постеризація і надмірне загострення країв, які я показував у своєму першому відео про DLSS 2.0 в Control, а також дивні розмазування об'єктів і країв в моменти, коли ви дійсно цього не очікуєте. І це нагадує мені багато речей, які я бачив у Hitman 3, коли він вийшов, а також у God of War, коли він вийшов. Ці проблеми DLSS Super Resolution з часом змінилися і стали кращими, враховуючи те, як працює машинне навчання. Тому я думаю, що реконструкція променів може мати подібну тенденцію. Мій огляд на реконструкцію променів кіберпанку показує, що важко уявити собі трасування променів в майбутньому без подібної технології. Я цілком серйозно про це заявляю. Вона допомагає усунути багато типових проблем з трасуванням променів, з якими я зіткнувся і які я очікував останні 5 років спостережень за іграми з трасуванням променів. Коли реконструкція променів працює найкращим чином, вона виглядає неймовірно, і це свого роду переломний момент, як це було з DLSS 2.0. І хоча загалом вона виглядає набагато краще, ніж старий спосіб, вона також працює трохи краще. У цій сцені ми бачимо, що реконструкція променів працює на 4% краще, ніж попередній денойзер. Це при тому, що вона виглядає краще майже для всього вмісту, який на неї накладається. І це є свого роду гарантією DLSS. А можливо, вдасться виглядати трохи краще, а працювати краще. Тож важко скаржитися, але з огляду на проблеми, з якими я зіткнувся, скажу так, як я казав, коли вийшов FSR 2. Ми спостерігаємо за першою ітерацією цієї технології. Поки ми не знаємо, як і чи буде вона покращуватися, але з огляду на те, що це машинне навчання, я думаю, що ми можемо бути більш ніж трохи оптимістичними. Перед тим, як завершити це відео, я хочу поговорити про ще дві речі, які пов'язані з патчем 2.0. По-перше, тепер гра трішки більше навантажує ваш процесор. На це натякають нові системні вимоги, опубліковані CDPR перед виходом патчу. А також я знайшов їх підтвердження у самій грі. За допомогою бенчмарку ми дізналися, що гра працює приблизно на 10% гірше в середньому порівняно з попереднім патчем. Причину гіршої продуктивності важко з'ясувати, але технічно у версії 2.0 передбачено збільшення роботи з поведінкою NPC.
Наприклад, з поліцією. І про це слід пам'ятати, оскільки версія 2.0 буде вимогливішою до вашого процесора. Що стосується відеокарти, то тут майже нічого не змінилося, за винятком появи опцій трасування променів Overdrive, але якщо у вас відеокарта архітектурою Ada Lovelace, то вона буде працювати значно краще в деяких місцях. Наприклад, у цьому парку з однаковими налаштуваннями версія 2.0 працює на 33% краще, ніж версія 1.65. Причиною такого приросту продуктивності є те, що гра тепер використовує мікрокарти непрозорості та додано підтримку Ada Lovelace, яка покращує трасування променів для частково прозорих трикутників, які зазвичай ви можете бачити на листях у грі. Більше мені нема чого сказати про Кіберпанк версії 2.0, окрім того, що на даний момент немає жодної подібної гри, яка б виглядала так само. Графічно вона виглядає до божевілля гарно, і я радий, що CDPR не зупиняється на досягнутому і продовжують розвивати цю гру. Вони продовжують вдосконалювати її, вони продовжують піднімати планку і робити її еталоном графічної довершеності, графічних технологій на ПК. Як на мене, все це заслуговує на повагу. А якщо вам сподобалося, натисніть на вподобайку і підпишіться на канал. Якщо ви вже є підписником, натисніть на дзвіночок у кутку, щоб отримувати сповіщення від YouTube. Якщо ви хочете підтримати нас, завітайте до нас на Patreon, щоб отримувати ранній доступ до відео в найкращій якості. Залишайте коментарі під відео, слідкуйте за нами у Twitter і, як завжди, з вами був Алекс.